У мене там був товариш Рома, я не пам'ятаю його фамілію, позивний Кант. Ну, ми з ним такі анекдоти травили, щоб ви побачили. А от коли я його потім побачив, блін, без голови, половину голови йому відбило, то, звісно, мені дуже это, якось воно, знаєте, так. А в мене, мабуть, більше злоби появилось. Я б їх, мабуть, би душив би голими руками просто би.
Всі говорять про те, що військові є доволі агресивні. Та це факт, тому що вони постійно знаходяться в стані мобілізації, і вони розуміють, що є чорне і біле, і сірого немає. Тобто є правда і неправда, і поміж тим нічого немає. Та їхня реакція є загостреною, але ми маємо розуміти, що це є військовий, і ми не можемо реагувати такою ж гострою реакцією на його реакцію. Ми можемо приєднатися до неї, послухати її, сказати: ну, мені прикро, що так.